Люди добрі, ви тільки подивіться, який сніг напускається реально. Думаю, в городі буде невеличкий затор, може бути, хаос якийсь на дорозі. Чогось я так думаю. Зв'язаний з тим, що, як обично, у нас в місті Дніпро, та й не тільки у нас, ніхто ні до чого ж не готовий. І до такого сніжка, ну, явно там плохо готувалися. Щас все стане. А може я нагнітаю? Наоборот, порадуємося погоді. <laughs> Давайте з другої сторони подивимося на всю цю красу. Значить, Саша зараз по можливості вирішує свої питання в городі, бігом в гараж без світла і погнав. От. Так що на душі хорошо, і в той момент не дуже хорошо, так як я знаю, що мені, мене тероризують світлом в гаражі. Немає, немає рычагів в мене, нема рычагів. Один рычаг — це тільки показати відео, що відбувається, а толку з цього дуже мало. дев'яносто п'ятий бензин є, сорок три гривня. Ну, взагалі п'ятдесят. Якась заправка інтересна. Скажу так, що добиратися зараз людям душ важче стане. Воно оцей сніг, оце тянучка буде. І жулька вон біжить поперед машини. Дурепа. Пішла вон, твою мать. Я не знаю, що з нею робити. Трамваї ходять, тролейбуси теж. Вон трамвай поїхав на розворот. В цілому маршрутки ходять, люди стоять он на трамваї. Тобто, ну, понятне діло, що людям треба на роботу добиратися, так що там очередя на маршрутки. Так що, яка б там погода не було, але не була, а людям треба двигатися, заробляти гроші. То таке. І мені якраз в цю погоду треба зараз на правий берег їхати. Ну нічого, ми потихоньку, не спеша, попи- попитаємося закрити свої вопроси і назад быстренько. Щас Таню заберу і на роботу, і на роботу її відвезу, і по своїх питаннях. Ну що ж, порадіємо погоді. Надіємося, що <laughs> нічого не зіпсує таку красиву погоду нам. Бажаю вам тільки всього найкращого, приємного, радості. Всього-всього найкращого вам.
Ох ти, який напустився. Ну да ёлки-палки. Напустився такий собі, я скажу. А я думав, що він прекратився, ви поняли? А він наоборот. Щас взяв тайм-аут на полчасика <laughs> сніжок і давай заново. Сейчас іти. Ну а що, це нормально. На те воно й зима. Добре, люди мої. Всіх рад був бачити на своєму каналі. От. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписався, і підтримуйте мене лайком або коментарем. Всім всього найкращого. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро. Надіюсь, буду виходити з хорошими до вас новинами тільки. Ну, і зустрітимося в подальших моїх відео. Всім пока.